У кожній державі є прапор і герб, і мова її солов'їна. Військова присяга солдата – це честь і вірність своїй батьківщині. Ми разом, як діти святої землі, для нас Україна як мати, а значить, повинні її берегти сини, офіцери й солдати. Ми разом, як діти святої землі, для нас Україна як мати, а значить, повинні її берегти сини, офіцери й солдати. За нашу честь, за Україну, за нашу службу в лавах Збройних сил, за незалежність рідної країни, пліч-о-пліч стане однострій і батько й син, за нашу честь, за Україну, за нашу службу в лавах Збройних сил, за незалежність рідної країни, пліч-о-пліч стане однострій і батько й син.
Шановні військовослужбовці та ветерани Збройних сил України, вітаємо вас з професійним святом, з Днем Збройних сил України!
Прийміть вітання з найкращими побажаннями. Здоров'я вам, світлого майбутнього, успіхів на всіх фронтах і найскорішої перемоги!
Із неба ллється світлий промінь, тут зупиняється на мить, а в наших душах гордий спомин про тих, хто у землі лежить. Герої, з неба подивіться на вдячний за життя народ. Ви ж, люди, низько уклоніться і замість слів і нагород згадайте душі їх мовчанням і з болем вдячності в серцях, хто жити прагнув сподіванням, а став героєм у віках.
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою ти.
Доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну, а ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив.
Шановні бойові друзі, прийміть щирі вітання з нагоди Дня Збройних сил України. Вітаю вас зі святом хоробрих чоловіків та жінок у погонах, які своєю стійкістю і незламністю духу зберегли незалежність та суверенітет держави. Збройні сили України, пройшовши скрізь важкі випробування війною, зміцнили, оволоділи значним досвідом і сьогодні надійно утримують бойові позиції у всіх куточках держави. Бажаю вам та вашим рідним міцного здоров'я, добробуту, незламності духу, нових успіхів і перемоги на благо України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Указом Президента України нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня майора Оголошується подяка волонтеру Ковальчуку Руслану Володимировичу, а також волонтеру Ющенко Олександру Миколайовичу. Ваші оплески, дякуємо за допомогу.
Хочу привітати Збройні Сили України з професійним святом, також волонтерів, тому що долучилися практично навіть діти, всі наші українці, які є дуже свідомі, патріотичні, непереможні. Слава ЗСУ! А також передати командиру акт прийому передачі на 5 генераторів, які сьогодні вкрай важливі для виконання різноманітних бойових завдань.
Сьогодні ми вшановуємо велику доблесть і славу Збройних сил України. Вшановуємо вас, шановні воїни, хто зібрався в цьому залі, і тих всіх воїнів, які сьогодні в окопах, у місцях дислокації воюють і оберігають нашу землю, наш спокій і боронять нашу країну від ворога. Збройні сили України – це стійкість воїна-захисника на всіх фронтах. Збройні сили України – це великий професіоналізм наших воїнів, які опанували, мабуть, уже вся тільки техніка, яка є у світі. Наші воїни, майстри, умільці, вони вміють воювати і бити ворога успішно. Збройні сили України – це велика спадкоємність героїчних подвигів історії наших прадідів, славних козаків, у минулому героїв. Момент істини героїзму в сьогоденні і великої слави у майбутньому. Я сьогодні щиро дякую у дні і волонтерства вам, шановні друзі, керівники підприємств, організацій і установ, які з першого дня, не рахуючись ні з чим, розв'язували і допомагали розв'язувати завдання забезпечення Збройних сил України. Я щиро дякую всім тим, хто на різних фронтах сьогодні боронить нашу країну і долає ворога. Бо коли ми говоримо, що слава Україні, в героях слава, то от якраз у вас, шановні захисники, герої України, слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Нагородити відзнакою Звягельської міської територіальної громади орденом «Звягельська доблесть» з грошовою винагородою 5 тисяч гривень. Військовослужбовців.
Я сьогодні звертаюся до вас, шановні військовослужбовці, зі словами привітання, зі словами вдячності від депутатів міської ради. Ми щиро вітаємо вас з вашим професійним святом. Зичимо вам, вашим родинам міцного здоров'я, добра і мирного неба над нашою Україною. Ваша професія є надзвичайно небезпечною. Ви щоденно, ризикуючи власним життям, виборюєте право на наше мирне життя, захищаєте незалежність нашої держави. І сьогодні боронять нашу державу не лише мужні чоловіки, а й тендітні захисниці, які поєднують в собі ніжність, вроду, доброту нашого війська українського. Сьогодні проходять бойову службу 57 тисяч жінок. Є і наші землячки. І про кого сьогодні хочеться сказати особливо? Про тих жінок, які на цій війні втратили своїх чоловіків, коханих рідних чоловіків. Але вони не зламалися і продовжують їх благородну місію. Пропоную познайомитися з цими жінками і подякувати їм за службу.
Я щиро сердечно вітаю вас із вашим професійним святом День Збройних сил. Передаю слова вітання від голови військової адміністрації Віталія Івановича Бунечка. В дійсності ви стали героями. Ви прославили нашу Україну на рівні світу. Ви переборюєте сьогодні, перемагаєте другу армію світу наших агресорів, рашистів. Тому низький уклін вам, вашим побратимам, які сьогодні боронять нашу державу на сході, на півночі і на заході. Від себе особисто я сьогодні хочу подякувати всім нашим волонтерам, які від малого до великого спільно із вами стали на захист нашої держави. Низько схиляю голову перед тими, яких сьогодні немає серед вас, які вже відійшли у вічність. Я знаю, що скоро настане мир. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава Збройним силам України!